Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це офіційний Land Rover Range Rover Supercharged. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску, має потужний бензиновий двигун об'ємом п'ять і п'ять літра, працює в парі з автоматичною коробкою передач, має оригінальні титанові диски двадцятого розміру в багатій комплектації. Є камера кругового огляду триста шістдесят, кругові парктроники, пневмопідвіска працює. Автомобіль має контроль сліпих зон, люк, пороги, денні світлодіодні ходові вогні, біксенонове світло, передні та задні протитуманки, омивач фар. Ось такий зовнішній вигляд у автомобіля. Давайте зануримось до салонного простору. простору. В нас він шкіряний. Зараз відчинимо. Центральний замок працює. В нас шкіряний салон синього кольору, ось такий гарнесенький, три підголовники, три пасоки безпеки, задній центральний підлокітник, відкривається та зачиняється, є кріплення ізофікс, підігрів сидінь заднього ряду, тут є регулювання сидінь переднього ряду, є в нас мультимедіа для пасажирів заднього ряду розважальна, все повністю працює, все відкрито та прозоро, повний електросклопакет, блокування дзер-, вікон, електрорегулювання дзеркал, акустична система Harman Kardon, підігрів та вентиляція переднього ряду сидінь, електрорегулювання переднього ряду сидінь та пам'ять переднього ряду сидінь. Окреме сидіння по типу пілот, повністю цілесеньке, але водійське сидіння має ось такі незначні недоліки. Оригінальний пробіг сто вісімдесят дев'ять тисяч кілометрів, один власник, є часткова сервісна історія з обслуговування, протитуманки вмикаються, електрорегулювання керма, підігрів керма, керування аудіосистемою на кермі, круїз-контроль, підрульові пелюстки, сенсори дощу, датчики світла, вмик-, е, запуск двигуна кнопкою, навігаційна система русифікована, вибір режиму руху, електронні стояночні гальма, підлоки, е, підстаканнички. Запускається автомобіль дуже чудово. Центральний замок працює, відкриває та зачиняє. Навігаційна система, з вами зараз зануримось, ви подивитесь, як воно все працює. Ось, бачите, можна приблизити.
Вибрати для себе навігацію. C D, A U X, Bluetooth, U S B, все присутнє. Розважальна система для пасажирів заднього ряду також присутня. Люк працює, нарікань ніяких нема. Чудова машина в гарному стані. Є підігрів вітрового скла та підігрів заднього скла. Автомобіль вартий вашої уваги за дуже гарною ціною. Його можна придбати як за готівку, в лізинг, за криптовалюту. Ви можете обміняти свій старий будь-який автомобіль на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AUTOFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони сто два. Чекаємо на вас, друзі. Приїжджайте, тестуйте та купуйте улюблений варіант. До зустрічі!